Привіт, друзі! В цьому році зима була для мене дуже насиченою. Січень і лютий поєднувала три навчання на магістерській програмі з психології в університеті, навчання вчителів MBSR, mindfulness програми і підготовку до вступу на КПТ-програму, яку проходжу прямо зараз. Окрім того, працювала, займалася з дітьми, проводила з ними гарно час, ну і запускала свій новий проект «Клуб свідомого життя «Інсайтер». Було багато всього цікавого, глибокого, важливого, але водночас це був такий період, коли я майже не займалася турботою про себе. І закінчилося тим, що я досить сильно захворіла на початку березня і от з 1 числа по 19 досі відчуваю себе не дуже добре. Тому зараз мій фокус березня на підтримці себе, на тому, щоб не загнати себе в стан вигорання і оточити себе якимись красивими затишними речами, які будуть нагадувати мені про весну. Раніше, коли я потрапляла в такі періоди, у мене одразу ж виникало бажання зібратися, взяти себе в руки, почати якийсь новий челендж, якусь нову систему харчування, там, позбутись кави і так далі, або якось надолужити пропущене. І зараз я зрозуміла, що останній період мого життя, це десь приблизно останніх 2 роки, я вже не можу так. Я вже ставлюсь до себе зовсім по-іншому. Я більше не тисну на себе, не женуся за якимось ідеалом свого життя, тому що моє завдання не змінити себе, а підтримати себе і прожити якомога більш наповнене життя через усвідомленість і доброту до себе. Зараз я дуже рада, що в мене є можливість бути і мамою, і працювати, і навчатися, і в той же час якось дозволяти собі відновлювати свій ресурс тіла. І не дарма я обрала таку тему якраз на березень в своєму клубі. Ми говоримо не про якісь кардинальні зміни чи надзусилля, а про певний фокус і маленькі кроки до цього. І перш за все це простір навколо мене. Я вирішила, що не буду починати з різких змін, а з дуже легких кроків, які допоможуть мені відчути таке оновлення в просторі. І підготовка мого дому до весни – це ніяк не про генеральне прибирання, а про створення затишку. Я створила собі трекер часу на себе і пробую кожного дня виділяти як мінімум 1 годину вранці і 1 годину ввечері. І це якраз про цю каву наодинці з собою, про те, щоб почитати книгу і бути в режимі буття, а не в режимі робіння.
Я стараюся зараз якомога більше зменшувати мотлох в своєму домі, додавати трошки весняних акцентів, можливо, в декорі, і це дає мені якесь таке відчуття оновлення без виснажливої роботи. Хоча прибрати в літній кухні не завадило би. У нас є додатковий простір, який просто закладений коробками. Також я зараз маю дуже багато навчання, підготовки до іспитів і стараюся робити це в якомусь такому затишному для себе форматі. Я думала прокидатися в 4-5 ранку і готуватися, але зрозуміла, що це нереально і це не буде для мене раціональним способом, тому стараюсь виділити по 15, 20, 25 хвилин кожного дня на те, щоб навчатися, готуватись до іспитів, робити свої завдання по магістерській програмі і якимось чином все-таки рухатись, не зупинятись, тому що коли я намагаюся робити все дуже великими відрізками часу, це майже ніколи не виходить, враховуючи те, що в мене є діти, і завжди постійно я на них відволікаюся і розумію, що це є нормальний, адекватний спосіб буття в тому режимі, в якому я є зараз. І замість того, щоб намагатися зробити все, я навпаки скорочую кількість своїх зобов'язань і досить сильно скоротила кількість своїх робочих годин, саме індивідуальних коучинг-сесій, на користь клубу. І зараз в клубі йде дуже активна робота, мені дуже подобається це, це сильно наповнює мене і дає мені відчуття сенсу, тому що я там ділюся тими знаннями, які в мене є, із mindfulness, із коучингу, і отримую дуже багато фідбеку про те, що ця магія маленьких кроків – це зовсім не магія, а насправді такий усвідомлений підхід. В моєму кабінеті зараз я проводжу досить мало годин, тому що більшість часу я працюю десь в перервах поміж спілкування з дітьми, приготуванням для них їжі або, можливо, в якихось походах по справах. Беру з собою ноутбук, але все ж таки мій робочий простір є для мене важливим і хочу цієї весни додати туди нові стелажі для зберігання всіх моїх матеріалів по навчанню, а також додати книжкові полиці і таке дуже класне м'яке крісло, яке буде для мене таким моментом релаксації поміж моїми робочими та побутовими рутинами. І, можливо, теж з початком квітів живих буду додавати сюди маленькі елементи в форматі живих квітів і з якоюсь добротою до себе рухатись, розуміючи, що не все одразу і все відбуватиметься в свій час.
Для мене дуже важливо, щоб місце було не захаращеним, хоча в мене немає якихось ідеальних меблів з Пінтересту чи якогось декору, але саме це середовище, коли немає зайвого, допомагає мені підтримувати в роботі мінімалізм, простір, спокій, баланс. І якось наводячи порядок в себе вдома, я наводжу порядок в голові. Окрім того, в мене ще є зараз фокус на якісний час з дітьми, і замість того, щоб намагатися зробити все, що я зобов'язана робити, я повертаю собі енергію через такий якісний час на вулиці з дітьми, наскільки це можливо. Ми більше гуляємо, зараз стає тепліше, але я не змушую себе виходити з ними на всі прогулянки, тому що також нам допомагає няня, також у нас є підтримка інших членів родини, але коли в мене є можливість, я стараюся вийти на вулицю і побути там більше часу з дітьми і подихати свіжим повітрям. І замість якихось складних активностей чи походів в дуже гучні місця, дитячі клуби чи кафе, ми стараємося більше моментів бути просто на природі, в парку, в не такий скупчений час, коли там багато людей, або досліджуємо якісь нові місця. Одна із практик усвідомленості, яку я зараз практикую, це є усвідомлений рух та усвідомлені прогулянки, коли я намагаюсь максимально поглинати всіма сенсорними каналами, це візуальним, аудіальним, бачити пташок, торкатися до кори дерев, торкатися до якихось предметів, камінців, і насправді прогулянки з дітьми, вони дуже цьому сприяють, тому що діти, вони цікаві до всього, і їм хочеться все помацати, подивитись, понюхати квіточки, і ти мимоволі робиш ці прогулянки набагато більш повільними, не поспішаючи, а намагаєшся якось рухатися в їхньому ритмі. Хоча повільними це не завжди так буває, тому що іноді вони розбігаються в різні сторони, і там вже доводиться <laughs> рухатися дуже-дуже-дуже швидко, особливо з двійнятами.
Вдома ми також спрощуємо нашу рутину. Я розумію, що готування їжі займає дуже багато часу, тому раз в тиждень ми беремо дуже смачну італійську піцу, діти її обожнюють. І також я організовую побут таким чином, щоб не готувати якихось складних страв, не забирати від себе енергії, якої і так не дуже багато, а спрощувати це, робити прості, смачні, збалансовані страви за принципом збалансованої тарілки, але при цьому якось не напружуватись дуже сильно. І спілкування з друзями, з рідними, воно теж додає ресурсу, тому ми живемо тут в селі, далеко від всіх наших друзів, але стараємося їм телефонувати, стараємося спілкуватися з нашими хрещеними, з нашими рідними, тому що це теж дуже сильно додає нам енергії. І я відчуваю, як після такого спілкування в мене піднімається рівень ресурсу і в дітей також. Тому зараз це обов'язкова частина таких наших буднів, коли ми стараємося налагоджувати цю комунікацію і пам'ятати, що люди – це є дуже-дуже важливий і цінний ресурс у нашому житті. Я безмежно ціную всіх наших друзів, наших дорогих людей, які приїхали до нас, і ми все-таки похрестили дітей в лютому. І це так дуже з нас зблизило, і ми гарно провели час всі разом і наповнилися, мені здається, на рік вперед цією енергією. І останнє, що було в цьому місяці, це поїздка до Львова. Це була навчальна поїздка, але водночас я собі дозволила поєднати її з відпочинком, тому що відновлення – це процес, який відбувається постійно. Він є частиною кожного дня. Це не якась довга відпустка на Балі чи в Єгипті на 2 тижні, це щоденні маленькі кроки, які відбуваються тут і зараз. І так само в мене в клубі я навчаю, щоб ми шукали баланс між діями і відпочинком не через напругу, не через треба, а через доброзичливість до себе і дозволяти собі ці маленькі кроки. Весна – це не про те, щоб різко активізуватись після зими. Це про те, щоб підтримати себе, дати своєму тілу ресурс, змінюватися, набиратися сил у своєму темпі. І саме це я обираю для себе. Якщо тобі цікаво більше про такий спосіб життя, підписуйся на мій канал, а також на мої соцмережі, де я ділюся практичними лайфхаками усвідомленого життя. Доєднуйся до Telegram-каналу, де ти можеш знайти безкоштовні медитації і практикувати разом з нами, а також до мого клубу свідомого життя, який відкривається в кінці березня, і вже в останні 3 дні, 29, 30, 31, ми відкриваємо двері для нових учасників. Дякую, що подивились це відео. На зв'язку!